Робите контрольний спуск, ставите на запобіжник, магазин в правий карман. Увага, зброю до огляду. Постріл! Зброю знімаєте з плеча з першим кроком.
Готов!
Що ти робиш? Понад п'ятсот переважно членів самооборони Майдану організовано приїхали для підготовки в Національній гвардії України. За тих кілька днів ними було проведено перші бойові навчання, і зараз тут ми можемо спостерігати, який навик вони здобувають. Адже сьогодні, власне, там, на північному, на східному кордоні, перебувають найбільш небезпечні місця для української держави.
Ти показуєш.
Перший тиждень навчання. Нам в армії такого не давали. У нас є зовнішній ворог, якого треба, щоб бути підготовленим, його, відбити його напад. За неньку батьківщину треба стояти.
До бою!
До бою! Приєднуємо магазини, більше нічого не робимо.